Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми розпочинаємо новий навчальний рік. Цього навчального року ми продовжимо вивчати курс «Пізнаємо природу» і почнемо з повторення вивченого у п'ятому класі з теми «Вчимося досліджувати природу». Пригадаємо, що природа – це все, що оточує людину та виникло без її втручання. Хмари, гори, рослини та тварини, сонце і зорі – все це компоненти природи. Будь-який об'єкт у природі називають тілом. Тіла бувають природними, тобто такими, як їх створила природа, та рукотворними або виробами. Їх створює людина. Природні тіла бувають живими та неживими. Рослини, тварини, гриби та мікроби – це тіла живої природи. Сонце, гори, каміння, ґрунт – це тіла неживої природи. Природа неповторна і різноманітна. У природі з тілами постійно відбуваються зміни. Їх називають явищами природи. Наприклад, випадання дощу, танення льоду, пожовтіння листя, зміна пір року. Для дослідження природи природодослідники та науковці використовують певні методи. Пригадаємо їх. Це спостереження, вимірювання, експериментальний метод та моделювання. Спостереження – це пізнання природних тіл та явищ у звичних для них умовах. Природодослідники спостерігають за природою за допомогою органів чуття або за допомогою допоміжних приладів для спостереження. Вони зображені на екрані. Спробуйте назвати їх самостійно. Прилади для спостереження поділяють на категорії, наприклад, лупа, бінокль, мікроскоп та телескоп – це збільшувальні прилади. Пригадайте їхнє визначення, що таке збільшувальні прилади та для чого їх використовують. Фото та відеокамеру використовують для фіксації спостережень. Поміркуйте, як можна використати такі прилади для спостереження. Квадрокоптер теж можна назвати приладом для спостереження. Як би ви використали даний прилад для дослідження природи? Сьогодні у кожного є смартфон або планшет з безліччю додатків та можливостей. Вони є сучасними приладами для спостереження за природою. Метод вимірювання застосовують, щоб дізнатися розміри й масу тіл, відстані між ними, температуру, об'єм, час тощо. Для цього методу теж існує спеціальне приладдя. Розгляньте колаж на екрані та назвіть, як і для чого використовують подані прилади. Пригадайте, що смарт-годинник на вашій руці – це сучасний прилад для вимірювання. Експеримент використовують, щоб пояснити, чому відбуваються ті чи інші явища природи. Для цього створюють відповідні умови. Для експериментальних досліджень використовують лабораторне обладнання. Зупиніть відео на паузу та пригадайте, з якою метою використовують різне лабораторне обладнання.
За допомогою моделювання відтворюють тіло або явище у зменшених або збільшених розмірах для зручності проведення досліджень. Наприклад, акваріум у кімнаті – це зменшена модель озера або ставка. Людина кожного дня отримує нові знання, а діяльність людини, спрямована на отримання нових знань про навколишній світ, називають наукою. Наукові знання науковці отримують за допомогою досліджень. Погляньте на екран та пригадайте покроковий план планування та виконання дослідження. Природа дуже різноманітна, тому її вивчає багато природничих наук. Пригадайте, природничими науками є астрономія, біологія, географія, фізика, хімія та екологія. Тож підсумуємо. Для вивчення природи науковці використовують визначені методи та обладнання для дослідження. Найкраще природу вивчати дослідним шляхом. Наукові знання природодослідники отримують, вивчаючи природничі науки. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів та до зустрічі на наступних уроках.